500 доларів за членство в антикорупційній громадській організації. Поліцейські затримали одесита за зловживання впливом. За грошову винагороду зловмисник обіцяв вплинути на потрібних людей для вступу в організацію. Протиправну діяльність правопорушника викрили та задокументували оперативники Одеського районного управління поліції номер 1 разом зі слідчими відділу поліції номер 3 ОРУП номер 1 під процесуальним керівництвом Суворівської окружної прокуратури міста Одеса.
Пообіцявши за грошову винагороду посприяти його працевлаштуванню, фігурант спочатку озвучував знайомому суму в розмірі 1500 доларів, але згодом зменшив її до 500, яку і отримав. Зі слів зловмисника, посвідчення працівника організації надавало б можливість безперешкодного проїзду блокпостів, уникати перевірок військово-облікових документів та навіть їздити містом в комендантську годину. Затримали правопорушника під час передачі вже виготовленого посвідчення. Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, тобто у одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. За скоєне чоловіку загрожує максимальне покарання до 5 років позбавлення волі. Слідство триває.